Шановні учасники засідання, щиро всіх вітаю. Дякую за участь в засіданні антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни. Участь в засіданні приймають представники центральних інститутів державної влади, Верховна Рада, Кабінет міністрів. Вдячні за участь по наростаючій місцевому самоврядуванню об'єднаних територіальних громад. Практично всі сектори економіки, які представлені національними об'єднаннями промисловців, підприємців, роботодавців України, профспілки України, Національна академія наук, експерти, аналітичні центри. Шановні учасники засідання, 581-й день повномасштабної агресії Росії проти України. Війна по факту прийняла затяжний характер. Ворог, не маючи перемог на фронті, цілеспрямовано руйнує мирну інфраструктуру, житлову, енергетичну, транспортну, гинуть мирні громадяни України. Тому, як ми неодноразово разом з вами стверджували, сьогодні як ніколи необхідна максимальна концентрація наших зусиль по забезпеченню стійкості національної економіки, поступового відновлення економічної, фінансової самодостатності України, підтримання на належному рівню життєдіяльності суспільства і, безумовно, наша спільна перемога над ворогом. В поточній ситуації прогноз валового внутрішнього продукту в цьому році залишається на незмінному рівні орієнтовно плюс 2,8-3% зростання. За другий квартал по зрівнянню з першим кварталом це склало плюс 0,9%. Промислове виробництво з початку року за 7 місяців, на жаль, мінус 2,9%. За цей же період в минулому 2022 було мінус 31,9. Ми розуміємо, наскільки ця проблема сьогодні загострюється.
Інфляція споживчих цін по річному виміру на цю дату плюс 8,6%. При цьому необхідно відмітити, що головний тренд зниження інфляції, вплив на цей показник – це в першу чергу безпрецедентне зниження платоспроможного попиту і фіксований курс долара, який не дозволяє підвищуватися цінам на імпортну продукцію. Експорт. Експорт за цей період 7 місяців мінус, на жаль, 12%. В минулому році це було мінус 30%. Імпорт зростає, і це дуже загрозлива ситуація для національної економіки за цей же період, плюс 19%, що створює величезні ризики для національного виробництва. Ресурси, фінансові ресурси. На жаль, на сьогоднішній день маємо від'ємне сальдо зовнішньої торговлі, мінус 20 мільярдів доларів. Міжнародні резерви Національного банку на цей час орієнтовно порядка 40 мільярдів доларів, що, в принципі, забезпечує стійкість, маючи на увазі обсяги нашого імпорту. В той же час необхідно відмітити, що стабільність платіжного балансу, міжнародні резерви Національного банку – це в першу чергу результат масштабного зовнішнього фінансового вливання в економіку України. І це створює для нас дуже серйозні ризики, включаючи деякі геополітичні тенденції. Паралельно йде розгляд проєкту державного бюджету на 2024 рік. Інтегральний висновок на даному етапі слідуючий. В державному проєкті державного бюджету на 2024 рік, як і, на жаль, стало печальною традицією в Україні, відсутня програма діяльності Кабінету міністрів на 2024, хоча б в напрямку тих пріоритетів, тих невідкладних заходів, які необхідні для підвищення економічної самодостатності нашої держави. І це для нас величезні ризики. В тому числі в проєкті бюджету на 2024 рік залишається достатньо серйозна тенденція, що за рахунок власних надходжень видатки в проєкті державного бюджету на 2024 рік фінансуються десь на 40%, а 60% це знов зовнішнє фінансування. Кредити, позики, частково гранти.
Відсутній, як мінімум, перший етап плану відновлення України в програмній проєктній частині, а над цим необхідно працювати негайно, адресно. В тому числі ми фіксуємо, що залишаються за межами уваги як парламенту, так і уряду ті питання, на які ми постійно артикулювали і концентрували нашу спільну увагу і давали конкретні системні програмні пропозиції. Це в першу чергу заходи по підвищенню продуктивності економіки і конкурентоздатності, підтримки експорту, стимули по підвищенню темпів локалізації виробництва, імпортозаміщення, комплексні дії по доступу до ресурсів, як в контексті інвестування, так і грошово-кредитної політики. І це залишається дуже-дуже актуальним, і цей напрямок будемо разом з вами доопрацьовувати, включаючи сьогоднішнє засідання, бо від цього буде залежати тому, що один із найважливіших показників чи стратегічних цілей України – це збереження, повернення, розвиток нашого людського і трудового потенціалу. Це дуже взаємопов'язані речі. В частині виконання попередніх рішень антикризового штабу. В межах регламенту зупинюсь тільки на головних сьогоднішніх результатах і висновках. Рішення антикризового штабу, яке було спрямовано з питань удосконалення грошово-кредитної політики, фіскальної і в цілому доступу до ресурсів. На сьогоднішній день ми відмічаємо як позитивний факт, що Національний банк за цей період знизив облікову ставку з 25 до 20%. Але цього абсолютно недостатньо. Бо, по суті, це не змінює ту ситуацію, яка сьогодні склалася на фінансовому ринку, особливо в контексті доступу до ресурсів. Тому зупинюся коротко на дуже важливих показниках, які, я впевнений, і це наша спільна позиція, повинні бути в центрі уваги президента, парламенту, уряду і, безумовно, самого Національного банку. Державна програма «Доступні кредити 5, 7, 9». Ми, безумовно, її вітаємо, але вона не вирішує цю проблему, особливо в частині інвестування. Частка кредитів, які спрямовані на інвестування по цій програмі, максимум до 5%.
В умовах безпрецедентного зниження кредитування реального сектору ми маємо протилежні аномальні, підкреслюю, показники безпрецедентного зростання прибутковості банків в Україні. Я дуже просив вас, шановні учасники нашого засідання, маючи на увазі принципове значення цього питання не тільки в контексті поточної життєдіяльності, але й завдань відновлення України, бо без ресурсів нічого не буде, підтримати, щоб ми на основі цього аналізу, а він об'єктивний, підкреслюю, за кожну цифру і висновок ми відповідаємо, підготувати конкретний документ в вигляді прямого звернення на президента України, парламент, уряд і Національний банк про необхідності негайного втручання в цю ситуацію, особливо в контексті розгляду державного бюджету на 2024 і ті завдання, які ми ставимо в плані відновлення України від наслідків війни. Ми просили би вашої підтримки. У нас є достатньо інформації об'єктивної, як ми кажемо, деполітизованої, професійної. І ми будемо наполягати, щоб запрацювали, в тому числі відповідно до Конституції, механізми парламентського контролю і однозначної взаємодії всіх інститутів влади навколо цього питання. Буду вдячний за вашу підтримку в цій частині. Ми сформулюємо в нашому рішенні, так як це було запропоновано практично в всіх виступах, необхідність підсилення проєктної, програмної частини соціально-економічної, промислової, фінансової політики держави, особливо в умовах розгляду проєкту державного бюджету. Це повинно супроводжуватися нормативним затвердженням наших пріоритетів. Це повинно супроводжуватися тим, про що було сказано, особливо аргументовано Володимиром Степановичем, про розвиток. Це необхідно робити зараз, не чекаючи остаточної перемоги над ворогом. І всі пропозиції в цій частині ми обов'язково врахуємо. Це перше. По-друге, маючи на увазі принципове значення грошово-кредитної, валютно-курсової, в цілому фінансової політики, ми далі будемо підсилювати наш конструктивний і професійний тиск по виконанню рішення антикризового штабу, яке стосується доступу до ресурсів. Коли у нас 10% від ВВП кредитування економіки, це найнижчий показник в світі. Наприклад, в Польщі це 60% ВВП, в 6 разів більше. В Чехії 70% ВВП, в 7 разів більше. І в цю ситуацію необхідно негайно втручатися, особливо маючи на увазі ризики з точки зору вікна можливості по наданню нам міжнародної фінансової допомоги. Ми повинні формувати свої ресурси.
і підвищувати власну самодостатність. І з цього приводу ми сформулюємо на основі вже поточних показників ще більш аргументований і конкретний лист з пропозиціями на президента, уряд, Верховну Раду і, безумовно, сам Національний банк. І це питання необхідно вирішувати ринковими ефективними методами негайно. І, безумовно, ми будемо далі працювати над тими напрямками, які для нас є принциповими. Це тільки те, що ми сьогодні обговорювали, і людський трудовий потенціал, програма держави, політика держави по поверненню українських біженців, формуванню умов існування на рідній українській землі. Питання, які стосуються дуже серйозної тематики, яка максимально буде впливати на наше майбутнє, це проблематика вже адресні точкові питання, які стосуються локалізації, системи державних тендерів, системи державних замовлень. Ця тема для нас дуже актуальна, особливо в умовах того обсягу залучених зовнішніх ресурсів, де необхідно знайти місце потенціалу української економіки. Ми плануємо розглянути на окремих засіданнях за участю законодавчої і виконавчої влади України і формувати цю політику далі. Те, що відбувається, це неприпустимі речі.